Вітання, шанування пані та панове! Дякую всім, хто підписався на канал і поширює український контент. Отже, пазл шостий про гроші. Гроші – чиста ліквідність, платіжний засіб, який завжди і всюди можна обміняти на всі товари і послуги в межах ходіння конкретної валюти. Гроші – найзручніший для накопичення та управління засіб або, іншими словами, ресурс. Гроші, які накопичуються в часі, є капітал. Якщо ваші ресурси чи гроші не використовуються, а лежать відкладені на добрі чи погані часи в панчосі чи банці, це називається скарбом. Скарб – це заховані, виведені з обігу гроші, що не працюють. Натомість відкладені гроші, що в кожній хвилині можуть бути вкладені в справу, це інвестиційний ресурс. Капіталом прийнято називати гроші, вкладені в бізнес, справу, що дає грошовий потік, наприклад, виробництво. Гроші, що вкладені в справу, яка дає приріст капіталу, наприклад, нерухомість або цінні папери, це фінансова інвестиція. Від самого початку життя ми вкладаємо свої природні фізичні ресурси, здоров'я і час у здобування ресурсів духовних, знання і зв'язки. На ринку праці ці ресурси конвертуємо в гроші. Спочатку ці суми незначні, та їх варто реінвестувати в себе, в збереження ресурсу здоров'я в належному стані, а також в здобування знань високої якості та розвитку правильних соціальних зв'язків. Варто знати, що стандартні знання дають стандартні, тобто ніякі результати, а нестандартні результати може дати тільки нестандартні унікальні знання. Якщо для кожного з нас наше здоров'я – це найцінніший ресурс, то на ринку праці найвищу ціну платять за нестандартні унікальні знання, уміння та навики. Накопичивши гроші з конвертації своїх ресурсів і створивши з них капітал, ти можеш купувати знання, час та енергію інших людей для втілення власних мрій, ідей і планів. А вже дохід від цієї діяльності варто вкладати в справу монетизації власного таланту, інвестувати в нерухомість, цінні папери чи політику. Щоб бути гідним членом громадянського суспільства, необхідно бути корисним для нього. Щоб бути успішним в нашому світі, потрібно хоча б щось знати, вміти робити краще за інших, та ще вміти про це голосно заявити. Ще заздалегідь до виходу на ринок праці в пошуках грошей необхідно добре зорієнтуватися, а у кого насправді є цей так необхідний тобі ресурс – гроші.
Деякі люди, і їх ще багато, в силу свого виховання вважають, що гроші – це зло, від них тільки проблеми. Для мене гроші ані добро, ані зло. Вони – це частина мене в минулому, еквівалент моєї суспільної корисності, монетизований та конвертований на ринку праці та послуг. Ті гроші, що в тебе є зараз і тут, це наслідок того правильного чи неправильного поводження зі своїм здоров'ям, часом, знаннями у минулому. Головною причиною бідності українського народу є його низька культура відношення до грошей і фінансова безграмотність. Суспільство жило і розвивалося ще задовго до того, як ми з'явились на світ. Саме тому є хтось, хто вже давно має те, про що ти тільки мрієш – гроші, становище в суспільстві, вплив і владу. Адже формула влади – це інтелект, помножений на гроші. Люди на підсвідомому рівні тягнуться до грошей, щоб отримати владу над кимось, чимось або послабити владу когось, чогось над собою. Отримати свободу і незалежність мріють всі. Деякі люди просто не можуть довірити своє життя і майбутнє іншим. І тому, використовуючи свої Богом дані ресурси, накопичують капітал для того, щоб отримати і якомога довше утримувати свою незалежність. Для цих людей гроші не самоціль, а засіб досягнення мети, інструмент для вирішення поставлених завдань. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках. Разом до фінансової незалежності, свободи, заможності і щастя.